Дорогі друзі, шановні учасники, хочеться зараз сказати нарешті, що нарешті ми повернулися до обговорення цієї важливої теми. Що одна із жертв війни – це прогрес, це розвиток, це наші плани. Так стало і з гендерною рівністю. Україна приєдналася до міжнародного партнерства «Біарріц», партнерства рівних можливостей. І воно передбачає, наш вступ передбачає багато різних викликів в цій сфері. І один із них – це саме зменшення розриву в оплаті праці чоловіків та жінок. Жінки опинилися абсолютно в усіх ситуаціях, відчули всі ризики і виклики, взяли на себе навантаження в усіх сферах. Жінки служать у війську, жінки – основа волонтерського руху, жінки виконують важливу евакуаційну місію, жінки – це більшість наших медиків, освітян, соцпрацівників. І що зараз витримують ці сфери, ми всі з вами знаємо. Виглядає як рівність або навіть більше, але лише з одного боку, з боку обов'язків. В той самий час жінки стали більш вразливі. Впевнена, що цей процес ми все ж таки розморозили і продовжимо шлях до якісного життя. Я впевнена, що ми маємо зробити все можливе, щоб наші героїчні жінки на всіх фронтах відчули не тільки обов'язки і відповідальність, але й можливість і справедливість. І це обов'язок не тільки держави, всіх нас, громадян нашої країни, і обов'язок не тільки юридичний, а й моральний, щоб бути кращою країною для кожного. Дуже дякую.